Частина 10. Сьогодні 30 липня 2025 року. Далі правдива гра набирала оберти, і автор каналу зрозумів, що демонічна структура повністю дублює його гру, щоб привласнити собі все, що він створює для свого захисту та для захисту своїх інтересів. А крім правдивої гри, відразу з'явилася в іншій сторони, яка гвалтувала і гвалтує до цих пір життя автора каналу, правильна гра. І боротьба почалася, коли шансів на перемогу не було зовсім, так як автор каналу залишався в цій секті сатанистів, куди його втягувала всіма відомими людству і невідомими способами демонічна сутність. Автор каналу 30 січня 2025 року виписав ще такі умови його правдивої гри. Моя гра, моє життя, все моє моє, повернути все вкрадене, дане мені Творцем при народженні, і все напрацьоване за життя. В сфері темряви використовувати мою гру заборонено. Тільки я вирішую, справжній Святий Дух допомагає. Така умова була необхідна, щоб підкреслити, що всі намагання подавити дух автора каналу та навіюванням думок змусити скласти зброю і припинити боротьбу марні, і що сфера темряви все одно повинна розуміти, що все, що гравець створив за період свого життя в духовному світі, все одно належить тільки йому. Інакше виходило так, що сили світла, які відповідають за гармонійні світи, дуже легко надурити і вести в оману, коли абсолютні людожери та маніяки бігають серед людей, представляючись богами та високочастотними істотами, при цьому очевидно, що отримують все це через насильство над іншими людьми і за їх рахунок, видаючи їх страждання та мучеництво за свої надбання, служачи злу і використовуючи демона перевертня мучеників, ще й виставляють винуватими у всьому, а самі продовжують в цьому світі знаходитися завжди на вершині при владі. Тим паче, що автору каналу стало зрозуміло, що в цих нечутних людському вуху чаті ці тварюки легко вирішують, хто чий актив, читай раб, і хто з кого неусвідомлено для людини висмоктує всі життєві сили на користь єврея, який з цією сутністю має контракт і вона підселена до його тіла. Далі того ж дня, 30 січня 2025 року, була виписана і така умова. Ув'язненим у колоді карт давати належне мені, просвічувати та інформувати нападників на мене заборонено. Така умова знадобилася автору каналу, щоб підкреслити, по-перше, що сутності, які на нього напали, діють абсолютно проти нього і дають змогу організованій групі демонів колективно атакувати без перешкод його. По-друге, описати дію, яка потрібна, щоб заблокувати можливість безперешкодно його атакувати силам морока. По-третє, щоб ще раз описати ті дії, які відбуваються всі останні 11 років життя автора каналу, коли до нього підключилася демонічна істота, яку йому підселив колишній його роботодавець, кегебіст, який має в місті підпільну групу людей, які контролюються цими демонічними істотами.
Далі того ж дня, 30 січня 2025 року, була виписана ще така умова. Перехоплювати представникам сфери темряви повернуті ними вкрадені у людей людські ресурси, дані їм при народженні, заборонено. Така умова стала необхідна після того, коли стало очевидним, що серед змій також ведеться боротьба між собою за ресурси. Вони, коли є така можливість, можуть привласнювати собі все те, що трапляється їм на шляху, або як то підвернулося в процесі боротьби. І коли автор каналу зі світлими намірами починав силовою магією повертати ресурси і собі свої, і ресурси гоям, так нас всіх неєвреїв звуть по релігійним іудейським талмудам євреї, і це поняття дуже погано в описі того, що воно означає по цим книжкам, то ці рептилії, які синхронно діють в мізках юдеїв, колективно починали відразу боротися, щоб повернути собі вкрадене в нас знову і знову, і привласнити все те нове, чим автор каналу, створюючи нові для себе можливості боротьби, знову і знову їх перемагав. Далі того ж дня, 30 січня 2025 року, була виписана автором каналу та гравцем в його правдивій грі така умова. Заборонити використання та керування паразитарними структурами будь-яких світів тонких тіл, повернути мені та людям їхні тонкі тіла, дані творцем при народженні. Ця дуже страшна для розуміння умова з'явилася тоді, коли стало зрозуміло для автора каналу, що з ним працюють чорні окультисти та кодувальники, в яких пленіння людського тіла поставлено на конвеєр. І вони дуже великою кількістю людей роблять всі ці зв'язання чорною магією жертви для унеможливлювання її супротиву і для того, щоб, подавивши дух та волю людини, робити її безвольним рабом, якій вони через голову дають завдання, від яких вже жертва, налякана тим, що з нею може зробити ця група, вже відмовитися не може. В цьому разі якраз саме пленіння та відокремлення тонких тіл людини та їх підміна іншими тілами інших людей <clears throat> і стали тим каменем спотикання, через який без такої умови неможливо було створювати хоч якийсь зібраний зі слів захист від цих тварюк. Далі того ж дня, 30 січня 2025 року, була виписана така умова правдивій грі. У моїй грі сутності викачують лише високовібраційні енергії. Така умова стала необхідною, щоб вивести свої вібрації з низьких частот, які граничать з предсмертними, і завдяки яким сутності низького астралу чіпляються к життю автора каналу всі останні 11 років. Далі того ж дня, 30 січня 2025 року, була виписана наступна умова правдивої гри. Давати установи сутностям, які мене атакують, у моїй грі заборонено. Коли ясночуванням автор каналу почав чути все більше і більше голосів в будинках, що розташовані поряд з його, то він зрозумів, що сутності яка його вбиває, зводить з розуму і ламає йому життя наклепами, поплюжачи скрізь через своїх підконтрольних людей, допомагають кодувальники, і вони безпосередньо, віддаючи йому накази гвалтувати, вбивати, грати, міняти теми, робити інші дії, контролювали, як виявилося, весь хід подій зведення мене з розуму останні 11 років. Тому, коли автор каналу дізнався про такі дії цих підпільних монстрів-кодувальників, то він виписав таку заборону їх дій в умовах його правдивої гри.